Вправи, що відволікають від тривожних думок під час стресу. Вправа «Заземлення». Ця вправа допоможе усвідомити себе тут і зараз, коли тебе переповнюють важкі думки. Заземлення можна робити вдома, у метро або поки стоїш у черзі до каси. Вправа складається з трьох дій. один. Спочатку треба звернути увагу на те, як ти почуваєшся зараз і про що думаєш. Проговори це собі подумки. два. Тепер спробуй уповільнитися і з'єднатися зі своїм тілом. Це не так складно, як звучить. Повністю видихни повітря з легень, а тоді знову повільно їх наповни глибоким вдихом. Повільно притисни ступні до підлоги. Так само плавно витягни руки вздовж тіла або зімкни долоні перед собою. три. Остання дія – перенаправити увагу на світ навколо. Які п'ять предметів ти бачиш? Які від трьох до чотирьох звуки чуєш? Які запахи відчуваєш? Проговори подумки, що й де ти зараз робиш. Тепер торкнися коліна або якогось предмета поруч. Помацай, досліди його текстуру, температуру. Так само помічай, коли з'являються негативні думки. Не забувай перемикати увагу на реальний світ навколо.